Алло, алло. Да, мы на месте.
Потім я зазвичай до місяця даю ще підтримуючи. Е, гірше ввечері стали бачити чи вдень? Хорошо. Волонтерська діяльність фонду, який є від цих клінік і там від донатів інших людей, вона ж зосереджена не тільки на там волонтерській допомозі в плані виїздів. Дуже велика кількість роботи, яка робиться, вона не афішується. Купа пересадок рогівки, безкоштовних прооперованих травматичних катаракт і інших захворювань, яких для військових зроблено безкоштовно, вони просто не такі популярні. Ти можеш написати, що от сьогодні там за тиждень прооперували там з десяток бійців, повернули їм гостроту зору. Ну, вони такі, ну, прооперували, та й ладно. Скільки там кришталика. Насправді це велика титанічна робота кучі людей, які зав'язані подекуди на особистих знайомствах з певними міжнародними компаніями, які щось безкоштовно надають. Щось круте. Ти ж не можеш просто взяти і людині, яка віддала там свій зір, да, там частково навіть, поставити щось дішманське. Ти маєш поставити і саме круте від.
Десь вдалині прям гепає, тому по барабану.
Та ні, коли ми там були, то воно і дійсно було десь вдалині, ну вибач, це було вдалині, там кілометрів п'ятнадцять-двадцять.
А не чотириста метрів.
Ну не чотириста метрів.
Нормально. Ну, це не сто метрів, уже хорошо.
Чи радий я, що поїхав на прифронтові території? Радий. Чи боюся зараз? Боюсь. Чи страшно мені було вночі? <laughs> Дуже насправді. Дуже багато людей е- загинули, віддали найдорожче, що в них є, це своє життя. І я не можу дозволити страху, відповідно, е- забрати в мене можливість виконувати свої професійні обов'язки, хоча б банально допомогти їм. Е, <laughs> ну, тут складно, знаєш, це такий спектр емоцій, які описати подекуди доволі складно. Коли ти розумієш, що для, для мене це інтерв'ю, а для деяких людей це може бути останнім, наприклад, моментом. Це складно.
Каплі там у нас або Тобрадекс, або Тобросопдекс щось має бути, і мазь точно доставати, тому що тут мінус тканина, треба, щоб вона епітелізувалася, іначе буде.
Що це воно мене гризло?
Воно і досі вас буде гризти, тому що у вас тут, по суті, свіжа рана. Військових насправді тут можна диференціювати від загострення хронічних хвороб, які вони в цивільному житті забивали, а тут вони дають їм про себе знати, і бойові травми. Бойові травми – це в основному все, що не дуже серйозне, це там невеликі сторонні тіла, які можна дістати або навіть не діставати, а просто пролікувати, ну і тому подібне.
Покажи.
Отримали грант на наступну місію МОД.
Покажи мені.
Дивися.
Що в нас з собою є? Да насправді не так багато, але побільше, ніж в деяких <laughs> районних поліклініках. Це щільова лампа, прям не супер крута, але вона свою роботу робить. По-друге, є авторефрактометр ручний, крута річ. Далі пневмотонометр ручний, багато-багато медикаментів, набір оптики для підборів окулярів, це, власне, пробна оправа і набір лінз, і зірка, да, фокусується, це наш новенький Б А-скан, пахіметр, ну, одним словом, дуже універсальна штука, яка може допомагати нам діагностувати відшарування сітківки, крововиливи, навіть не оглядаючи пацієнта, а просто швиденько прикинувши УЗІ, особливо зараз, коли, не знаю, коли ви це дивитеся, але зараз там недалеко йде срака, відповідно, таких хлопців доволі багато. Якщо вчасно виявити і пролікувати, то око можна врятувати і доволі ефективно людині повернути зір. Тому оця річ дуже сильно нас рятує. Дякую всім, хто долучився до її спонсорства покупки. Це прям...
Ось. Стоп. Стоп. Я поняла. Оце було, да?
Угу, назад. Угу. Треба зараз подивитись, схоже на локальну отслойку. Чи крута ця ініціатива? Бомбезна. Чи хочу, щоб я вона продовжилась? Хочу. Чи хочу я до цього залучені більшість людей? Хочу. Хочете допомогти нам на лікування? Кидайте. Всім раді.